Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. У Пентагоні говорять про просування українських військ на південному напрямку і навіть про звільнення певних населених пунктів у Херсонській області. Ця інформація Міністерства оборони Сполучених Штатів підтверджує тенденцію, про яку ми говоримо у останні тижні, про те, що українські збройні сили намагаються наступально діяти відразу на кількох ділянках фронту, таким чином створюючи серйозні проблеми для ворога, який не може зрозуміти, звідки може бути нанесений серйозний удар. Адже повідомлення з Пентагону про наступальні дії українських збройних сил на південному напрямку сусідять з інформацією про бої навколо Балаклії на Харківщині, що також є досить важливою ситуацією у зв'язку з тим стратегічним значенням, яке має весь Ізюмський район і саме місто Ізюм. Інша американська інформація також є досить символічною у цій війні. У Сполучених Штатах стверджують, що Російська Федерація почала закуповувати зброю у Північної Кореї. Це просто, чесно кажучи, на голову не може налізти. Я б на місці Володимира Путіна або Сергія Шойгу вже застрелився. Російські збройні сили, про які говорили ще Друга армія світу. Російський військово-промисловий комплекс, який є спадкоємцем військово-промислового комплексу Радянського Союзу. Всіх цих зусиль маршалів Устинових. Величезні гроші, мільярди радянських рублів. Потім, вже в путінську епоху, відродження цього російського військово-промислового комплексу. Мільярди навіть не російських рублів, а доларів для мілітаризації країни. Фактично всі нафтодолари, які Російська Федерація отримала за ці десятиріччя, в буквальному сенсі витрачені не на розвиток добробуту країни, а спущені в унітаз. При цьому ніяких унітазів у російських громадян, принаймні у тих, яких послали окуповувати Україну, як не було, так і немає. Навіть нема куди спускати ці нафтодолари, вибачаюсь.
І в результаті зброю закуповують у Північної Кореї. Ще після того, як вирішили закуповувати контрабандні безпілотники у Ірану. Іран, який знаходиться під санкціями кілька десятиріч, все ж таки виявився здатний з якихось награбованих деталей створити власні безпілотники, які тепер втюхає Російській Федерації. Північна Корея, режим якої прийшов до влади в результаті енергійної допомоги Сталіна, а то б інакше ніякої комуністичної Північної Кореї просто б не було. Громадяни якої на десерт вживають свіженьку травичку, якщо їм вдається її нарвати, коли відвернеться товариш з місцевого ка ге бе. Ось всі ці люди тепер продають зброю високорозвиненій, прогресивній Російській Федерації. Тому що у неї своєї зброї для того, щоб воювати з Україною, не вистачає. Так що, коли я кажу, що Володимиру Путіну варто було б застрелитися після цієї війни, я не жартую. Хоча прекрасно розумію, що Володимир Путін не застрелиться, тому що у чекістів, на відміну навіть від старих там російських всіх цих офіцерів з кіно, просто немає ніякої честі. Вони навіть не підозрюють, що честь існує. Так що Володимир Путін буде керувати Росією стільки, скільки йому вистачить сил і ресурсів. І подалі спускати всі ці нафтодолари до унітазів. Там, звичайно, де ці унітази в Російській Федерації існують. І надалі купувати зброю Північної Кореї, щоб вбивати українців. Я тільки впевнений, що західна зброя, яку ми отримуємо, вона є набагато ефективнішою, ніж північно-корейська. І у цьому зв'язку, звичайно, прикро, що федеральний канцлер Німеччини Олаф Шольц, як повідомляють німецькі медіа, відмовився від прямих поставок німецьких танків «Леопард» Україні, про які просив під час свого перебування в Німеччині прем'єр-міністр Деніс Шмигаль. І, до речі, німецька преса говорить про це із прикрістю. Так що, можливо, федеральному канцлеру доведеться у черговий раз переглянути свою позицію і зрозуміти, що зброєю Україні, у тому числі танками, потрібно допомагати, щоб українці знищили якнаймога більше російських окупантів, їхньої живої сили і техніки, і щоб не було кому красти унітази ані в українців, ані в європейців. Тим більше, що ми бачимо, згідно із опитуванням, яке сьогодні оприлюднив Євробарометр, що переважна більшість європейців, тут навіть доходить до дев'яноста відсотків по деяких пунктах, підтримують Україну у її війні з російською агресією, покладають відповідальність за цю війну на терористичну Російську Федерацію на чолі з тяжко хворим на імперські амбіції Володимиром Путіним. Вважають, що Європа і надалі має допомагати Україні боротися з російською агресією. Покладають на Російську Федерацію всю відповідальність за енергетичну ситуацію, яка склалася у Європі. Таким чином, мені здається, що російській пропаганді, які б зусиль вона не докладала, і скільки б мільярдів доларів вона б не витрачала, не вдасться переконати європейців у зворотньому. Тому що дуже мало людей зараз знаходиться під впливом російської пропаганди. І те, що готує Путін Європі у зв'язку з практичним завершенням діяльності Північного потоку один, у Німеччині взагалі вважають, що він вже не відновить свою роботу, тільки посилить впевненість європейців, що потрібно розривати будь-які економічні і енергетичні зв'язки з Російською Федерацією. Що, як знову-таки говориться у секретній доповіді російських економістів, яка була оприлюднена сьогодні агенцією Bloomberg, тільки погіршить і без того коматозний стан російської економіки. А нам всім цього і треба, щоб російська економіка була у комі, щоб соціальна стабільність у Російській Федерації стала спогадом для переважної більшості мешканців цієї країни, щоб путінський терористичний режим закінчив своє існування у конвульсіях. Адже ми завжди знаємо, що програна війна і соціальна катастрофа приводить до жорстокої і кровопролитної російської революції. Я вважаю, що правлячий клас Росії, всі ці чекісти і олігархи, заслуговують саме такої революції із розправами і мерзотниками на ліхтарях. І я думаю, що якщо Захід буде діяти правильно і допомагати дестабілізації Російської Федерації, всіх цих мерзотників на ліхтарях і всі ці революційні наслідки народного незадоволення своїми керманичами ми побачимо ще під час фізичного життя президента Росії Володимира Путіна та його найближчого оточення. Так що В цьому розумінні залишається тільки сподіватися, що гнів європейців на Володимира Путіна та його режим все ж таки не дозволить західним політикам йти на будь-які поступки Російської Федерації і зменшувати темпи і якість військової допомоги Україні. Тим більше тоді, коли українські збройні сили намагаються відбивати у ворога захоплені ним українські землі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства на самому YouTube. Миру вам!